Вітаю вас, друзі! І у цьому відео ми з вами поговоримо про теперішній тривалий час в англійській мові Present Continuous. І подивимося на стверджувальні, заперечні, питальні речення. Як же ж ми їх утворюємо? Формула Present Continuous наступна. Нам потрібно дієслово be – бути. Ось табличка дієслова be для теперішнього часу. Пам'ятаємо, що для ствердження воно змінюється до I am, я є, he, she, it is, він є, вона є, воно є, you, we, they are. Ти є, ми є, вони є. До цієї схемки нам потрібно додати дієслово з інговим закінченням. Наприклад, візьмемо дієслово speak – розмовляти. Додамо до нього закінчення ing, і в нас вийде speaking. Тобто дослівно буде ось так. I am speaking. Я є розмовляюча. Я розмовляю прямо зараз. Він розмовляє. He is speaking. We are speaking. Ми розмовляємо. І так далі. Для того, щоб сказати заперечення у теперішньому тривалому часі, ми до цієї схеми ствердження додаємо часточку not. Давайте візьмемо дієслово read – читати, і додамо до нього інгове закінчення, виходить reading. Читаю. Наприклад, я не читаю зараз. I am not reading. Я не читаю. Він не читає. He is not reading. Він не читає. Ти не читаєш. You are not reading. Ти не читаєш. Тут все просто. Для того, щоб сказати запитання у present continuous, ми віддзеркалюємо am, is, are і ставимо їх наперед. А дієслово у нас піде ось сюди. Візьмемо дієслово dance – танцювати, додамо до нього закінчення ing і вийде dancing. Запитаємо себе, чи я танцюю? Am I dancing? Чи вона танцює? Is she dancing? Вони танцюють? Are they dancing? Просто чікі-піки. Йдемо далі. Скорочення дієслова be я вам зараз швиденько нагадаю, ми про це вже говорили у відео про теперішній простий час. I am скорочується I'm, he is his, she is she's, it is its, you are you're, we are we're, they are they're.
І в запереченні також може дієслово be скорочуватись. I am not, I'm not, he is not, he isn't, she is not, she isn't, it is not, it isn't, you are not, you aren't, we are not, we aren't, they are not, they aren't. Так, якщо до дієслова be, тобто закріпимо, так, цю структуру, додати дієслово із закінченням ing, то вийде дія у стані процесу, тобто тривала дія, яка відбувається протягом якогось часу прямо зараз. Тобто ми є у стані процесу. Давайте подивимося на приклади. I am speaking. Я говорю зараз прямо. Я в процесі говоріння. Дослівно буде так звучати. Я є говорячий, той, який говорить. Або she is speaking. Вона говорить. Прямо зараз вона в процесі говоріння, вона є говоряча. Або we are speaking. Ми говоримо. Прямо зараз ми є в процесі говоріння, ми є говорячі. Ну, це дуже дослівно, ми так українською не говоримо, але щоб ви розуміли різницю між простим часом і continuous, і тривалим. Коли ми є у процесі чогось, ми робимо щось прямо зараз, тоді використовуємо форми continuous. Так? Ця форма виправдана тоді, коли ми вказуємо конкретний час або проміжок часу. Ну, про це ми будемо говорити у наступних відео. А щодо тривалого теперішнього часу, то ми його використовуємо, коли ми саме зараз, у цей момент щось робимо, ми є у процесі. Порівняйте два варіанти, будь ласка. I speak English. Я говорю англійською. Я в значенні я вмію розмовляти цією мовою, і коли мені потрібно, в будь-який момент я можу почати нею говорити. І оцей варіант I am speaking English. Я говорю англійською. Мається на увазі у цей момент, зараз я є говоряча англійською мовою, я є у процесі говоріння. I am in the process, I am speaking now. Прямо зараз я в процесі говоріння. Відчуваєте різницю? Тобто вміння говорити, я розмовляю кожного дня, або вчора розмовляла, або завтра буду. Так? І я от прямо зараз говорю, я це прямо ось у процесі. Кому краще дається розуміння у таблиці, я зробила для вас спеціальну таку табличку. Зелененьким виділила дієслово be і як воно змінюється у стверджувальній формі, заперечній і в питанні. Ну і, звісно, додаємо дієслово з інговим закінченням. В мене це дієслово work – працювати. I am working – я працюю, наприклад. Або запитаємо, is he sleeping at the moment? Чи він спить в даний момент прямо зараз?
І відповідь: No, he isn't. He is working. Зверніть увагу, заперечна відповідь, як будується. No, ні, і через кому he isn't. Ми такий хвостик додаємо, підтверджуємо, він не робить цього. Так? Коротенька відповідь. І замість цього говоримо, що саме він робить, в якому він процесі зараз. He's working. Він працює, скорочення his, he is working. Він є працюючий. Або are they watching TV now? Are they, і дієслово з інговим закінченням. Чи вони дивляться телевізор зараз? І відповідь: Yes, they are. Так, вони є, дослівно. Так само, як заперечно, позитивна відповідь нам теж треба будувати з слова yes, так, і через кому підтвердження. Вони є. У нас було запитання до них, тому і відповідаємо вони. They are watching an interesting movie. І пояснення далі йде. Вони дивляться цікавий фільм. They are watching. Вони не просто дивляться його щодня, прямо зараз вони у процесі перегляду. They скорочено від they are watching. What are you doing now? Що ти зараз робиш? У нас є питальне слово what. Пам'ятаємо, що питальні слова стають на початок конструкції. What are you doing? Так? I'm reading a book. Я читаю книжку. I'm, скорочено I am. Я є читаюча книжку. Прямо зараз я в процесі. Ти мене питаєш, в якому я зараз процесі, і я відповідаю. Так, ну думаю, тут все зрозуміло. Важливо, important, дуже важливо. Дієслова, які не виражають дію як процес, як правило, в формі continuous не вживаються. До них належать такі нетривалі дієслова. Дієслова, що виражають відношення між предметами. Наприклад, to be – бути, to have – мати, to possess – теж мати, володіти чимось, to own – володіти чимось, to consist of – складатися з чогось, to contain – включати в себе, to hold – тримати або мати щось, to belong – належати, to depend – залежати, to resemble – нагадувати. Також дієслова, що виражають відчуття, те, що бачимо, чуємо, так, це to see – бачити, to hear – чути, to smell – відчувати на запах. Дієслова, що виражають бажання, почуття, волевиявлення, to want – хотіти, to wish – бажати, to desire – дуже сильно чогось бажати, to love – кохати, to like – полюбляти, to hate – ненавидіти, to refuse – відмовлятися, to object протестувати, to agree – погоджуватись, to prefer – віддавати перевагу. Так, такі дієслова, що виражають розумову діяльність, також належать до нетривалих дієслів. To believe – вірити або думати якось. To suppose – також думати. To recognize – пізнавати. To remember – пам'ятати. To understand – розуміти. Тобто ми не говоримо I am understanding you, так? Хоча зараз, ми прямо зараз розуміємо, але ми говоримо I understand you, я розумію тебе. Зверніть увагу, будь ласка, на дієслово love, незважаючи на те, що воно не тривале, але дуже часто у розмові, у якихось слоганах ви можете його почути. Наприклад, такий відомий слоган у Макдональдса, наприклад, як I'm loving it. Чули таке? То незважаючи на те, що це не тривале дієслово, іноді вони ламають правила і все одно вживаються слова з continuous. Але, як правило, ці слова не вживаються з тривалими часами. У випадку, якщо по контексту нам потрібно вжити речення в continuous, тобто в тривалому часі показати процес, але використовується одне з цих non-continuous слів, ми говоримо це речення у simple, у простому часі. Наприклад, я кохаю тебе, I love you. Ви виражаєте свої почуття на даний момент, ви говорите, я прямо зараз тебе кохаю, але говорите в простому часі. Або я тебе бачу, I see you. Ви бачите когось прямо зараз, але все одно кажете у простому часі, тому що це слово non-continuous. Якщо ж ви до дієслова to see додасте інгове закінчення, то зміниться його сенс. Наприклад, we were seeing each other when we were young. Ми зустрічалися, мається на увазі бачилися, мали якісь романтичні стосунки один з одним, коли були молодими. Так? Тобто зміниться сенс. Якщо ж ви хочете підкреслити, що ви прямо зараз когось бачите, особливо це стосується органів слуху, там, бачення, так? Тобто все, що сприймається нашими органами чуття, ми можемо часто побачити використання модального дієслова can. I can see you. Я бачу тебе. Я дослівно, я можу бачити тебе. Хто з вас колись чув про бабку Грені? Наприклад, моя дитина дуже, був такий період, полюбляла цього персонажа, і навіть десь ми були на дитячих майданчиках, і я чула, навіть діти, які не володіють англійською мовою, вони все одно між собою постійно грали в цю гру, і всі на пам'ять знали цю фразу I can see you! І оці всі бігали і так далі. Тобто в даний момент я тебе бачу.
Я можу тебе бачити. Або в фільмах десь можете почути "Can you hear me?" Ти мене чуєш? Значить, ти можеш мене чути? Наприклад, ви комусь телефонуєте, зв'язок переривається і вас перепитують: "Ти можеш мене чути? Can you hear me?" Ти чуєш мене прямо зараз? Ось так. Ідемо далі. To be going to. Я вас теж хочу познайомити з цією конструкцією, хоча вона має трошки інший відтінок, ніж теперішній тривалий час, але будується вона аналогічно, тому я вирішила впихнути її сюди. Be going to – така фраза. В англійській мові вживається часто, тому правила її утворення потрібно знати. Українською ця конструкція зазвичай перекладається як мати намір, збиратися щось робити, планувати щось робити. Зверніть увагу, після неї йде часточка to, тобто після неї має йти дієслово. Наприклад, I'm going to work in summer. Я збираюся працювати влітку. Дослівно ми перекладемо цей оборот як я є ідучий, щоби зробити щось. Так? Ну, ясно, що ми так не говоримо, але це вже я вам розжовую, щоб ви розуміли, в якому сенсі. Тобто я збираюся, я маю намір щось робити, збираюсь працювати влітку. Або в заперечних реченнях до дієслова be ми додаємо часточку not. І в нас виходить "He's not going to do this." Він не збирається цього робити. Так? В питальних реченнях дієслово be стає на початок, так само, як у нас і present continuous будується. Are you going to stay with us? Ти збираєшся залишатися з нами? Так? Going дуже часто скорочується до gonna. I'm gonna do it. Ви можете цю конструкцію часто побачити у піснях особливо, і також у мовленні. Дуже часто в розмовному мовленні ця конструкція використовується. I'm gonna do it еквівалентне I am going to do it. Або he's gonna do it. Він збирається зробити це. He is going to do it. Або we're gonna do it. Ми це зробимо. We are going to do it. Дуже часто фраза to be going to вживається в якості майбутнього часу. Тобто ми збираємося, робимо плани якісь на майбутнє, і часто перекладається просто майбутнім часом. Я зроблю це. I'm gonna do it. Або he's gonna do it. Він зробить це. We're gonna do it. Ми це зробимо. А ми переходимо до вживання теперішнього тривалого часу і вживаємо тоді, коли дія відбувається прямо зараз, в момент говоріння, тобто зараз, коли ми в процесі говоріння. Наприклад, I am reading about English grammar. Я є читаючий про англійську граматику. Я читаю англійську граматику прямо зараз, я в процесі читання.
Або we are not listening to music now. Ми не слухаємо музику зараз. Тобто ми не є в процесі прослуховування, ми зараз в процесі іншого. Ви зараз дивитесь це відео, you are watching this video, я його зараз записую, я в іншому якомусь процесі. Are you sleeping? Ти спиш? Так, зазираємо. Ти що там спиш? Ти зараз в процесі спання? Are you sleeping? Питаємо. Далі. Довготривала дія у теперішньому часі. Тобто, коли ми говоримо не прямо зараз ми чимось займаємось, але ми у процесі. Тобто ми, можливо, почали вчора займатися, сьогодні, і ми ще не закінчили займатися, ми все ще будемо продовжувати. Давайте подивимось на приклади, буде зрозуміліше. I'm working on an interesting project these days. Я працюю над цікавим проєктом цими днями. Так? Тобто я є працююча над цікавим проєктом. Це не значить, що я прямо зараз працюю. Прямо зараз я розмовляю з вами. Або, можливо, прямо зараз я десь гуляю в парку. Але я почала цей процес роботи над проєктом там вчора, позавчора, можливо, місяць тому. Я все ще продовжую, і цей проєкт ще не завершений, я ще все ж таки над ним ще працюю, тому я все ще у процесі. Ось, він ще триває. Або my husband is looking for a new job. Це актуально для мене, так? Мій чоловік шукає нову роботу. Тобто зараз він працює, в нього є робота, але в даний момент, поки я записую це відео, він зараз працює десь. Це не значить, що він зараз прямо шукає роботу, але він у процесі. Він вчора, тиждень тому проглядав якісь там вакансії, відправляв своє резюме. Сьогодні прийде після роботи, теж буде дивитися щось, відправляти резюме. І він продовжує, поки не знайде нову роботу. Він все ще у процесі. Ось так. Або are you studying to become a lawyer? Ти навчаєшся, щоб стати адвокатом або юристом. Lawyer – це юрист. Так, тобто ти в процесі навчання зараз. Знаємо, що це за один день навчання не закінчується, тому, як правило, скільки 5-6 років треба навчатися, щоб стати юристом. Так, тобто людину питають, ти зараз у процесі навчання? Можливо, зараз ця людина десь, не знаю, в якомусь барі або ресторані, або нічному клубі тусить, п'є коктейльчик, але вона все одно в процесі навчання, вона знаходиться у якійсь довготривалій дії. І ця дія ще не завершилась. Все, що людина навчається в університеті десь і так далі. Йдемо далі.
Плани на найближче майбутнє також виражаються теперішнім тривалим часом. Хоча це звучить дещо дивно, чому це ми говоримо про майбутнє у тривалому теперішньому часі? Але, щоб ви розуміли, це плани, які майже на 100% відбудуться. Тобто ми все спланували для цього. Ми все зробили для того, щоб це відбулося. Ну, ясно, що на 100% відбуватися не може все, але принаймні на 99% ми можемо сказати, наприклад, "We are moving to Canada next month." Ми переїжджаємо в Канаду наступного місяця. Як правило, якщо люди запланували собі такий переїзд, це грандіозна річ. Тобто ви купили квитки, ви забронювали там готель або знайшли host family, сім'я, яка прихистить вас на якийсь період. Да? Тобто ви продаєте якісь свої речі, наприклад, старі, які вам вже тут, де ви зараз знаходитесь, не знадобляться. Тобто ви плануєте цей переїзд, і ви вже на 99% знаєте, що він відбудеться. Тому we are moving. Ми, в принципі, українською теж так кажемо. Ми переїжджаємо в Канаду наступного місяця. Ми говоримо в теперішньому часі, але маємо на увазі, що це відбудеться у найближчому майбутньому. He is not going to the party tonight. Він не піде на вечірку сьогодні ввечері. Tonight. Так, тобто він говорить, що він не йде на вечірку. Я не йду на вечірку сьогодні ввечері. Це найближче майбутнє. Можливо, він спланував собі щось інше. В нього якісь інші плани. Він точно знає, що він не піде туди, тому що в нього там якась зустріч, наприклад, або ще щось. Are they visiting their grandparents this weekend? Чи приїдуть вони погостювати до своїх бабусі, дідуся на цьому вікенді, як ми кажемо, цих вихідних? Так? Тобто ми питаємо, чи плануєте ви, чи є у вас такі плани на майбутнє? Бо ми не знаємо. Якщо вони будуть відповідати так, we are visiting, yes, we are, тоді ми розуміємо, що так, вони вже все спланували для цього. Якщо no, we aren't, значить, у них якісь інші плани, які вони 100% собі напланували і будуть щось інше робити. Йдемо далі. Негативне ставлення до дій, що повторюється. Тобто, коли ви відчуваєте якесь роздратування, постійно щось повторюється, і ви не задоволені цим. Наприклад, I'm always getting late. О Боже, це про мене. Я завжди запізнююся. Так? Тобто це відбувається регулярно, але мене це бісить, мене це дратує. Тому я використовую present continuous. Я є завжди запізнююча, да? Та, яка приходить пізно.
He is always interrupting other people. Він постійно і він завжди перебиває інших людей. Він постійно це робить, робить, робить. Мене це дратує. Так? Тому я використовую present continuous. Або my kids are constantly losing their keys. Це моя історія, коли я була дитиною, постійно десь губила ключі. Мої діти постійно гублять свої ключі. Так? Як правило, батьків це дратує, це дія, яка роздратовує. Тому використовуємо present continuous. Далі, маркери часу, які нам показують, що нам треба використати теперішній тривалий час. Now – зараз ми щось робимо. Right now – прямо зараз. Still – все ще. Currently – тепер, в цей час. At the moment – цей момент. At present – теперішній час. This morning – цього ранку, цим ранком. Наприклад, якщо у вас плани є, що ви цього ранку будете робити. This evening – цього вечора, або this afternoon – сьогодні після обіду. Today – сьогодні, день, що ви будете робити. Tonight – сьогодні ввечері. These days – на днях, так тривала дія, що ви робите, в якому процесі ви протягом декількох днів. Nowadays – в наші дні або зараз. Always – завжди, коли ви відчуваєте роздратування. Constantly – постійно щось відбувається, що вас дратує. Ось такі маркери. Власне, це все. Я дякую вам за увагу. Друзі, будь ласка, залишайте свої коментарі з вашими прикладами вживання Present Continuous. Як би ви у своєму житті вживали цю конструкцію, зважаючи на всі приклади, які я вам привела. Будь ласка, діліться своїми коментарями, я буду вам вдячна за них і за вподобайки до цього відео. А ми з вами побачимось пізніше. Бувайте!